Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Вітаю вас, шановні дорослі! Сьогодні до мене в гості завітала бабуся Олена. Ну, її вітати. Доброго ранку, бабусю!
Доброго ранку усім!
Малята, наша бабуся живе у селі та має великий город, де ростуть овочі. І сьогодні вона нам принесла ось таку гарну корзину з овочами. Ну, ми з вами розглянемо, що ж є в цій корзині. Малята, що це? Так, це огірок. А якого він кольору? Правильно, зеленого. Ми зелені огірочки. Кучеряві в нас листочки. Ну, ми подивимося, що ще є в нашій корзині. А це що таке, малята? Так, правильно, це помідор. А якого він кольору? Молодці, помідор червоного кольору. Помідори чималі червоніють на гіллі. Ну, ми дивитися, що ще є в нашій корзині. А це, малята, що таке? Так, це картопля. Нагодує нас вона, ця картопелька смачна. Так, поглянемо, що в нашій корзині ще є за овочі. А це що, малята? Молодці, це морква. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, той здоров'я багато має. Так що, малята, їжте моркву і будете здоровими. А що в нас тут ще є? А це, малята, що? Це капуста. Вона 100 листів має, тому ніколи не замерзає. Ви великі молодці! А зараз пропоную вам пограти гру «Один багато». Ви будете розглядати, малята, картинки, на яких зображені овочі. Вам потрібно буде назвати, який це овоч, і сказати, скільки овочів, один чи багато. Отож, нумо до гри. Який овоч зображений на цій картинці? Це огірок. Він один чи багато? Один. А на цій картинці стільки овочів?
Так, багато. А на наступній картинці зображений, правильно, помідор. Він один. А на цій картинці скільки? Один чи багато? Так, багато. Діти, розглянемо цей овоч. Це картопля. Скільки її? Так, одна. А на наступній картинці вона одна чи багато? Правильно, багато. Що це за овоч? Це морква. Вона одна чи багато? Одна. А тут скільки? Молодці, багато. Який овоч ми бачимо тут? Капуста. Скільки капусти ми бачимо? Одну чи багато? Так, одну. А тут, подивіться, стільки. Багато. Малята, нумо пригадувати, що ж принесла нам бабуся Олена. Так, молодці, корзину з овочами. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору огірок? Так, зеленого. А якого кольору помідор? Правильно, червоного кольору. А пригадайте, де ростуть овочі? Молодці, на городі. Ви були дуже уважними, малята. Шановні батьки, ось так, граючись зі своїми малюками, закріплюйте з ними кольори, поняття один багато, а ще назви овочів та їх користь. А я залюбки перегляну фото, як малята смакують щедрий урожай осені. До нових зустрічей!